А давайте подумаємо, чи добре ми вміємо відрізняти правду від обману, ну, особливо на роботі. Більшість із нас, мабуть, впевнено скаже так. Але сьогодні ми розберемося, як насправді наш мозок ставиться до довіри і які ледь помітні сигнали можуть видати брехуна.
Ви працюєте з купою брехунів. Так, звучить досить провокаційно. Це слова дослідниці Керол Кінсі Гоман. І знаєте, її робота показує, що брехня в офісі – це, на жаль, явище буденне і може мати безліч різних форм.
Але ж, знаєте, брехня буває різною. Є така собі невинна брехня, що працює як соціальний клей. Ну, коли хтось запитує, як справи, а ми автоматично відповідаємо «добре», хоча це може й не зовсім так. Це допомагає тримати стосунки. А є брехня руйнівна, яка здатна поховати і кар'єру, і цілий проект. Наше головне завдання – навчитися їх розрізняти.
Окей, то чому ж так складно помітити обман? А проблема в тому, що наш мозок далеко не ідеальний детектор брехні. Насправді, наші ж власні інстинкти та упередження часто грають проти нас.
Давайте на секунду зупинимось і подумаємо, а як взагалі виникає довіра до колеги чи бізнес-партнера? На основі чого ми приймаємо рішення, що ця людина надійна? Зазвичай ми схильні думати, що це такий довгий і виважений процес.
Ну, більшість із нас, мабуть, скаже, що довіра – це те, що ми будуємо крок за кроком. Ми спостерігаємо за вчинками людини, зважаємо на її репутацію, накопичуємо якийсь спільний досвід. Звучить абсолютно логічно, правда?
А ось тут починається найцікавіше. Дослідження Прінстонського університету показують зовсім іншу картину. Виявляється, наш мозок приймає рішення про довіру всього за перші 7 секунд знайомства. Уявляєте? Це миттєве, майже підсвідоме судження.
І ці блискавичні рішення, на жаль, ґрунтуються не на фактах, а на наших когнітивних упередженнях. Ми автоматично більше довіряємо тим, хто схожий на нас, тим, кому нам просто вигідно вірити. І що найнебезпечніше, ми потім відчайдушно шукаємо підтвердження своєму першому враженню.
Ось як це працює. Мозок спочатку вирішує, що є правдою, а вже потім, знаєте, як впертий адвокат, починає шукати докази лише для своєї версії. А все, що не вписується в цю картину, він просто ігнорує. І це, мабуть, найпідступніше з усіх упереджень.
Керол Гоман наводить просто геніальний приклад. Уявіть, одного разу вночі вона помилково зайшла не в той кондомініум, сусідній, який був точною копією батьківського. І замість того, щоб одразу зрозуміти помилку, її мозок почав виправдовувати те, що бачив. О, вони купили нові меблі. І лише за деякий час вона усвідомила, що перебуває в абсолютно чужому домі. Ось так в реальному житті працює упередження підтвердження.
Гаразд, якщо нашим інстинктам довіряти не можна, то що ж робити, на що звертати увагу? Давайте відкинемо міфи і подивимось на науково обґрунтований метод, який допоможе виявити так звані гарячі точки в розмові.
І ось у чому вся сіль. Брехати – це насправді важка робота для мозку. Треба одночасно пам'ятати правду, вигадувати брехню і ще й стежити за реакцією співрозмовника. Все це створює величезний когнітивний стрес, який і проявляється через мову тіла. Наше завдання – навчитися помічати ці сигнали.
Звучить складно. Насправді метод дуже простий і складається з трьох кроків. Перше – встановіть базовий рівень. Просто поспостерігайте, як людина поводиться, коли говорить на нейтральні, спокійні теми. Друге – почніть ставити суміш звичайних і ключових питань. І третє – уважно дивіться. Якщо поведінка людини раптом різко змінюється, це і є та сама гаряча точка – сигнал стресу, на який варто звернути увагу.
І знаєте, що найцікавіше? Перша реакція на стрес – це не те, про що ми зазвичай думаємо. Це не нервова метушня, це завмирання. Такий собі древній інстинкт. Людина раптом стає неприродно нерухомою, її жестикуляція припиняється, тіло ніби застигає. Це одна з найбільш сильних, хоч і недооцінених ознак.
Но, звісно, крім завмирання, є й інші маркери. Наприклад, голос може стати вищим. Людина може почати торкатися шиї, поправляти краватку чи прикраси. Ноги можуть почати нервово похитуватися під столом. А в мові можуть з'явитись дивні формальності, наприклад, «я не робив цього» замість звичного «я цього не робив», або ж пом'якшення «позичив, а не вкрав».
А одне дослідження навіть виявило цілий кластер із 4 сигналів. І ось коли вони з'являються разом, це вже серйозний дзвіночок. Це торкання обличчя, потирання рук, відхилення тіла назад і схрещування рук на грудях. Якщо ви помітили всі 4 ознаки під час відповіді на важливе питання, ймовірність брехні дуже висока.
Добре, припустимо, ви все це помітили. Зловили когось на гарячому, підозрюєте обман. І що тепер? Бо ж просто виявити брехню – це лише половина справи. Потрібно мати продуману стратегію реагування.
І це, мабуть, найкритичніше питання. Ваша реакція може мати дуже серйозні наслідки. Тому тут важливо діяти з холодною головою, а не піддаватися емоціям.
Тож перш ніж щось робити, варто поставити собі кілька запитань. Наскільки серйозний вплив цієї брехні на команду чи проект? Якого результату ви взагалі хочете досягти? Вибачення, звільнення? Які можуть бути наслідки, якщо ви підете на конфронтацію або ж проігноруєте ситуацію? І нарешті, чи є у вас якісь юридичні або етичні зобов'язання? Ваша стратегія повністю залежатиме від відповідей.
І, до речі, іноді найкраща стратегія – це нічого не робити. Але не плутайте це з пробаченням чи забуттям. Це свідомий вибір не вступати в конфронтацію саме зараз. І це теж може бути дуже зваженим і сильним рішенням.
А тепер, мабуть, найцікавіша частина. Ми стільки говорили про те, як бачити брехню в інших. Але що, як найважливіший урок, це навчитися керувати власними сигналами, щоб вашу правду завжди бачили і чули.
Бо, знаєте, можна бути на 100% чесним, але якщо мова тіла кричить про інше, якщо ви виглядаєте невпевнено чи закрито, вам просто не повірять. Отже, ключове завдання – це узгодити свої невербальні сигнали з тим, що ви насправді хочете сказати.
І тут є дві дуже прості, але надзвичайно дієві техніки. Перша – так звана поза сили. Перед важливою зустріччю просто знайдіть 2 хвилини, щоб побути наодинці і постояти в позі, яка займає багато місця. Наприклад, руки в боки. Це науково доведено знижує гормон стресу і підвищує впевненість. Друга – використовуйте відкриті жести. Не ховайте руки, не схрещуйте їх на грудях. Відкриті долоні та широкі жести сигналізують про щирість.
І наостанок, просто задумайтесь над цією фразою. Керування враженням – це не про маніпуляції, це про те, щоб ваша мова тіла відповідала вашій справжній суті. Якщо ви талановиті, розумні та щирі, то чому б просто не виглядати так?